Враження, що далі всі звинувачують один одного, але ніхто не визнає своєї вини. От навіть я в цьому зверненні дивлюся, партії регіонів з великої букви, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з маленької букви. Там, ну, тобто тут навіть на такому рівні. Потім ще важливо.
Так написано в них в статуті, там треба подивитися.
Ну, ні, це не, це просто.
В них так зареєстровано, я писав особисто.
Да, ну, пишіть, значить, всіх одинаково, ну це, це інакше.
А чого я пишу? Я вона так записала, вона себе так озвала.
Я, пишіть, ну, менше з тим, це просто кидається в очі.
Вона озвала себе так.
Потім хочу сказати таку важливу річ, якщо рахунок в обласній раді йде на депутати, там, на один, два, три, то з якої, ну, взагалі радості певні депутати обласної ради приймають участь у виборах в районні ради, в міські ради, в Верховну Раду? Чому, якщо ви рахуєте цих депутатів по одному? І виходить, що фракції та фракції, я вважаю це неправильно, якщо депутат обрався в обласну раду, він повинен там працювати.
Тобто, що відпускаєте їх в інші ради, ви вважаєте це неправильним, так?
А ні, якщо вибори йдуть там в якусь іншу раду кращу, де йому буде там краще, то він піде туди.
Спитайте Гоча, він перейшов з обласної в міську.
Ні, так всі, і це порушення у всіх, і провладної партії, і Всеукраїнське об'єднання, і наша Україна.
Ні, це дозволено законом. Це, це дозволено законом.
Закон не забороняє. Я
Закон про
Це не
розумію.
статус депутата.
Це політична, це політична позиція, яка повинна бути кожної фракції конкретно.
Так. Так. Політично це так.
Якщо ви знаєте, що є в обласній раді проблема, і може бути проблема, якщо одного депутата стане менше, то нехай цей депутат не приймає участі в виборах.
Тобто це можна було передбачити, такий нюанс можна було політично передбачити, так.
Так, це, це абсолютно передбачена ситуація, і все це знали всі.
Нічого там, це, це не є проблема.
Але це не є проблема.
Є список.
Це практика.
Ми знаєте,
Зараз,
Можна я, можна я
як
зараз, зараз,
виступлю?
обиралася обласна рада.
Едуард, прошу.
Ні.
Я хочу провину визнати.
Ні, ні, секунду, секунду, інакше буде базар. Давайте по...
Молоді люди креативно думають, правильно вони думають.
Ні.
Треба передбачити те, що не може бути навіть.
Ні, справа, справа в чому? Справа в тому, що мені здається, да, я хочу з приводу того от опитування, яке ви нам дали, де тридцять відсотків людей вважають, що ми винні. Я абсолютно згоден. Винні ми, виборці, мови немає. Одне тільки, одне тільки зауваження. Звичайно, коли ми дивимося, що там десь в Греції в Трудовому кодексі кому перенесли і п'ять мільйонів вийшли на вулиці, ура, молодці. Ми забуваємо одне. Люди самі на вулицю не виходять. Я людина активна, але я повинен розуміти, що е, в будь-якому випадку я, як фізична особа, організатором не беруся, я можу відстоюватись конкретні питання. Тобто я повинен бачити структуру, там, профспілку, там, я не знаю, будинковий комітет, будь-що, але це повинна бути структура, якій я довіряю. Розумієте? І основна проблема в нашій ситуації полягає в тому, щоб для того, щоб мати такий електорат, який вийде на вулицю, от в нашому випадку порушені права, вибачте, вийшло півмільйонів цих виборців чи триста тисяч, заблокували нафіг цей Тернопіль на три дня, на тиждень, на два місяці. І зразу всі побачили в всьому світі, і тоді би, можливо, ці суди би пройшли краще. Але такий електорат потрібно виховувати, таких людей треба очолювати і бути кришталево чистими, розумієте? Тобто для того, щоб я пішов за цією політичною структурою чи для цією профспілкою, я повинен цим людям довіряти.
І чому весь час мусується питання для мене свободи? Тому що це, в принципі, остання політична організація, яка в черговий раз мене обманула, причому обманула нагло, розумієте? І це, в принципі, втрата можливості для тої ж свободи чи для якоїсь наступної політичної сили, що я людина активна, яка готова була би, ну принаймні пару будинків я можу організувати, розумієте? Я не готовий за їхні ідеали тепер боротись, тому що я не переконаний, що це їхні ідеали. Відповідно, для того, щоб я вийшов за таку абстрактну річ, як не вибори в обласну раду, я повинен на конкретних речах побачити, що вони прозорі, чисті, чесні і за мене, за виборця.
Справжні демократи, про які
І справжні демократи, як ми говорили, тоді я вийду і я заблокую сам ту обласну раду. А від мене вимагають цієї абстракції десь там щось, що мене безпосередньо не стосується.
Але
І в той самий час мені плюють в обличчя там, де мене безпосередньо стосується. Звичайно, я як виборець розумію, так, це моя вина. Але я готовий з цією виною жити, тому що я не бачу, за ким іти. І в цьому проблема, до речі, цієї свободи, до якої ми повертаємося.
ну і зрештою «Свобода» нам забороняє пікетувати міську раду. Ми перепрошуємо, ми говоримо про демократію. Такого не було, я наскільки пам'ятаю, в історії Тернополя, коли е, громада хоче висловити своє ставлення до того, що відбувається в місті, а е, Свободівська міська рада через судове рішення, але як в Києві, як в Києві регіонали, забороняє ці пікети.
Двічі.
Де це бачено? В Ужгороді, до речі, я прочитала недавно, «Свобода» е, ночує разом з мешканцями мікрорайону в скверику, тому що, бачите, міська влада продала ділкам е, незаконно скверик.
Незаконно.
І вони тепер допомагають, тому що вони там не при владі. Просто-напросто. Вони там не при владі, їх там не більшість. Все пояснюється дуже просто. Але піаряться. Попіаритися, «Свобода». Ну, ну давайте якось, щоб ми, якщо, пане Леоніде, ви говорите, що ви розраховуєте на те, що виборці піднімуться і захистять свій вибір, ну я не бачу зараз змісту захищати свій вибір. Ну от чесно от кажу.
Почніть з Тернополя.
Ну так, так що тут?
Прошу пана Олега.
Рада. Ну, малесеньке питання, дозвольте. Можна?
Кажіть, прошу.
Ну, давай.
Е, я, на жаль, не є достатньо компетентним в цій ситуації, але як я зрозумів з сьогоднішньої дискусії, з того, що я прочитав, е, тобто обласна рада заблокована, і пан Степан, він зараз, на жаль, вийшов, він сказав, що одним з рішень, з одним з виходів є е, здача мандатів, так? Я правильно зрозумів?
Це я говорю.
А, це ви говорили.
Бажання, так.
Тобто, а чому ви зараз, ось прямо в цей момент, не можете здати мандати, зробити таким, е, е, зробити такий собі перший крок, поштовх до того, щоб всі інші депутати здали мандати і вийшли з цієї ситуації? Тобто, я думаю, що, е, ну не знаю, мені здається, що це було правильним рішенням.
Ну, зараз тільки два депутати обласної ради тут на місці, в
Один, а два, так.
Два-два.
принципі, бо е, пан Олег – це депутат міської ради.
Ну,
Але, в принципі, прошу, ваша черга, ви хотіли слово.
Так, я, я тоді, можливо, відповім так, цей, якщо би, ну, цю, цю ситуацію, не дай Боже, що вона повторилася в міській раді, хоча там також невідомо, чим закінчиться цей земельний дерибан, який відбувається у нас від сесії до сесії.
Угу.
От, то, то якщо б потрібно було, я би дійсно готовий цей мандат, чи що там,
Поставити на стіл, якщо б це було виходом з ситуації в міській раді, але зараз там інші трішки проблеми, я не хочу, щоб ми їх змішували.
Ні, ну я говорю про обласну раду саме.
Окей, то я, я тоді скажу свою думку, те, що я хотів сказати, не на ваше питання. Значить, я думаю, що я хочу зараз навести приклад, тому що я розумію, що ми вже маємо якось підсумовувати і пропонувати якесь резюме, а не вже переливати далі з пустого в порожнє.
Так, так.
Такий вихід, який знайомий, напевне, всім, і я його проходив тим людям, які е, починали свою дорогу як автомобілісти свої, свої. Тобто вони купляли стару машину, щоб на ній навчитися їздити. Стара машина їздила, часто ламалася, вони до неї купляли нові запчастини, ремонтували, пробували щось зробити і так далі і тому подібне. До того часу, поки вони зрозуміли, що все, ця вже машина зупинилася, вона більше не поїде. Тоді виходу, вихід був який? Вони цю машину добре в кращому випадку продавали, в іншому випадку, там, не знаю, утилізували і купляли нову машину. Мені видається, що станом от на сьогоднішнє число, на, на середину вересня дві тисячі тринадцятого року, всі можливі е, політичні і навіть, можливо, правові, тому ну нащо ще, ще десять разів судитися, рішення суду можна наперед зрозуміти, тому що абсолютно воно є очікуваним і прогнозованим і так далі, але його не будуть і далі виконувати.
Воно буде очікуване.
При всій повазі до, до громадської ради при Тернопільській обласній адміністрації, відкриті звернення, закриті звернення, на них не будуть реагувати, тому що ми всі розуміємо, що в даному випадку зійшлися інтереси і, і ніхто цього, цієї ситуації таким чином розв'язувати не буде. Тому я є особисто, я це хотів донести як свою позицію, я вважаю, що не таким може бути страшним, не такими страшними можуть бути нові вибори до Тернопільської обласної ради, а це вже нав'язують, що це дуже великі витрати, це, це величезна робота. В свій час Чижмар це зробив дуже швидко і, і економно, м'яко кажучи, але наслідки...
Як економно? Не економно.
Ну, я, я жартую, так.
Ну нащо так робити? Як економно? п'ятнадцять мільйонів викинули і ще винні зараз ще за тих виборів.
Абсолютно, але ви, пане Володимир, також самі озвучували ті цифри, які стоять під загрозою. Тобто потрібно ставити, потрібно ставити на шальки терезів.
Тобто це набагато більше загрозою, ніж, ніж самі перевибори.
Я, я економно сказав в лапках, насправді, просто не, не можу це відобразити словами, тому що там далеко не було економії. Ось тому потрібно поставити на шальки терезів. От, от навіть ці, е, ці втрати, що, що втратить? Ну, Тарашевський втратить роботу, чи там хто там, Боберський втратить роботу. Більше це не відіб'ється персонально. А те, що не отримують зарплати <coughs> всі інші, і не тільки зарплати, але всі інші статті не зможуть е, виконувати, це є раз. Друге, те, що постраждають і дійсно люди, яких просто заставляють зараз е, іти на ті злочини, про які ви говорите, підписувати документи, ті гроші в ручному режимі переводити і так далі. Це все рано чи пізно буде за це як, як мінімум адміністративна, а то й кримінальна відповідальність.
І тому я ще раз <coughs> хочу підкреслити, на, на мою думку, <coughs> політичний консенсус майже неможливий в тій ситуації, тому що ні Хоптян, ні його начальство в Києві на це не підуть, як зрештою не підуть, не підуть, мабуть, вже представники «Свободи», бо це для них так, теж питання принципу. Вони е, правова сторона на їхньому боці, всі інші якісь речі на їхньому боці, і теж, тобто компромісу тут важко знайти. Тому, власне, я думаю, що от дійсно Степан пішов, він висловив питання на те, що він особисто не, не тримається за мандат. Я думаю, що це потрібно просто навіть математично підрахувати. А скільки потрібно таких дійсно
Пораховано, все пораховано. Так,
Скільки, скільки
пораховано, так, може ви скажете.
я зараз, я зараз скажу.
має здати мандат?
Значить,
Хто, хто би мав піти на такі кроки?